Команда дівчат зі східного Техасу, що в США, ловить гігантських сомів в озері Таваконі голими руками. Ніяких вудилищ, котушок і приманок. Такий метод ловлі велетнів називається нудлінг. дев'ятнадцятирічна Люсі Мілсеп в цій справі професіонал. Вона член дівочої команди по цьому виду ловлі риби. У червні нинішнього року дівчина виграла чотирнадцятий щорічний чемпіонат з нудлінгу, піймавши сома вагою близько тридцяти двох кілограмів. Стратегія лову така. Нудлер знаходить нору, просовує туди руку і чекає, поки сом не атакує її. Потім він витягує рибу, яка часто важить до тридцяти кілограмів. Така риболовля досить часто призводить до серйозних травм і навіть летального перебігу подій. Це дуже цікаво і весело, каже Люсі Мілсеп, і не зрівняється з похмурим сидінням у човні в очікуванні клювання. Чому б не піти в гості до риби самому? Дівчина займається нудлінгом з п'ятирічного віку. Цьому її навчив батько. Ще два роки тому такий вид риболовлі був незаконним у Техасі, тому доводилося приховувати своє захоплення. Зараз все змінилося і нудлінг не забороняється.